Всім привіт, друзі! Сьогодні 19 вересня. Ми виїхали на рибалочку з ночівлею на такий ось прекрасний водойомчик. Вітерець дує, сонечко потихенечку світе, погодка плюс-мінус нормальна, як для осені. Так що давайте зараз розкладуємося, пробиваємо ехолотиком, закидаємося і правильно, що? Ловимо рибу. Да? Да. А перед початком ролика не забудь поставити лайк і підписатися. Буду вдячен. Дякую і гарного всім перегляду. Погнали! Знайшли ось невеличку стаєчку. Ось дивіться, йде стайка. На дні рибка. Це дуже добре. От сюди першу вудку ось в ямі. Бачите? Рибка в ямі стоїть. Сюди першу вудку і будемо кидати. Кліпсуємося. Першу вудочку кидаємо ось на груз ковзаючий, стік, кальмар осьміног і попапчик шовковиця 10 мм. Вудка вже закліпсована. Йдемо кидати вже першу вудочку. Перша є по кліпсочку. Зараз другу пробиваємо ехолотиком і також кидаємо. А на що поки що не знаю. Зараз виберемо, на що кинуть. Знайшли другу стаєчку невеличку, ось дивіться. 3,5 глибина. Другу вудку буду кидати на тигровий горіх, болік 20 мм пилящий. Ось отака презентація з ПВА стіком, також кальмар восьминіг. Ну а третю вудочку буду кидати на балансики, вафтерси з туті фруті 8х12. І стік також кальмар восьминіг.
Хороший.
Да?
Да, он. Что, тянется вас? Да.
Там.
Ну що, твій перший?
Ага.
Да? <laughs> Яринки перша покльовочка, карапчучок.
Оставив мене, поїхала туди, а я тут тягай сама, да?
Молодець. Пойдем.
Да.
Выпускать. Красавчика. За папочкой.
Тьомать не буду.
Тёмать не будеш?
Ні.
Оба. Як твої враження?
Було б краще, якщо б ти тут був.
<laughs>
Нормально.
Нормально?
Тільки він льоску тобі всю перепутав.
Да, ну сейчас распутаем ту фигня.
Та вже розпутали.
Да?
О, мужчина.
А на що взяв?
Ну ти ж вихід.
На тигровий горіх болік, двадцяточка, Іринка взяла першого карпіка дзеркального.
Та ти навіть паровоза не чув, тут такий паровоз був.
Ні, я не чув.
Там на відео чутно.
Уже стемніло, ми розвели багаття. Зараз пожаримо ковбасок. Лодки стоять. Була у нас одна поки що покльовочка в Яринки. Чекаємо ще. Яринка йде з хворостом. <laughs> Улибається. Палим багаття. Чи буде покльовка сьогодні?
Угу.
Да?
Да.
Ну, я так вважаю. Чекаємо. У нас покльовочка нічна. Опа. Є. О.
На утку пішов.
Да сейчас я виведу.
Тихо. Бери. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо, опусти под хату воду. Взяла? Красава. Давай. Красавец.
Ага.
Да красавец вообще, красавец, глянь. <laughs> Начни. А, да, красавец. Таля. Красавчик. Трошка в нем закона должна быть, диви. <laughs> Котра на година? Чи за 3 ночі?
Я не знаю, що.
<laughs> Тигровий горох дивись, проработав, глянь. Красунчик. Не, блін, дав, сопротивлявся класно, мені понравилось, я з ним, блін, тягався, прикольно. Дивіться, красавець. <laughs> Непоганий такий. Нічна покльовочка. Тепер вже і в мене покльовочка.
На ту саму вудку.
А?
На ту саму вудку.
Да. Ну що, зараз перезакидаємося і рибалим далі. Так, красунчик. Оп, у мене вже покльовочка. Рання покльовочка. Знову на тигровий горіх. А пішов куди, йо-моє. Я його як лебедкою тянув. Оба.
Чи мій назад прийшов.
А?
Чи мій назад прийшов.
<laughs> Рання покльовочка, я только з машини виходжу, чую паровозик.
Опа. Не, цього красавця відпускаємо. Опа, це маленький. Знімай, знімаєш? Дивіться, прийшов дзеркальний, красивенький такий, дивіться. Тигровий горіх. Це я в 3 ночі перекинувся. В 6:30 ранку покльовка. Опа. Пойдем, красунчик. Давай, красунчик. Клич папочку. <laughs> Погнал за папкой. А? Да, хвостиком ударив. Рання поклевочка, круто.
Що там?
Вирішив удочку перекинути. Тягну, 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 тягну. А тут що?
Карась.
Карась. Карасіще, а не карась, блядь. Називається, перекинув вудку. А тут карась сидить. Ще зранку, напевно. Сили йому не вистачило, щоб потягнути. А ще, друзі, підписник мені підігнав цілу торбу прикормок та наживок. Так що на наступну рибалку будемо їх тестити. Підпишіться, щоб не пропустити. Ото так. І дякуємо велике за його такий ось підгончик, за такий от подаруночок. Я йому дуже вдячний. Ну що, друзі, ось така ось вийшла у нас рибалочка. Так що кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах.